На Київщині на воду спустили п'ять нових поліційних катерів, які передала правоохоронцям відома письменниця Мітці Пердью. Човни носитимуть ім'я п'яти воїнів іноземного легіону, які поклали своє життя за Україну у війні проти Росії. Детальніше про катери, власне, про цю передачу і про це оновлення у поліцейських розкаже наш кореспондент Святослав Тромса. Святе, вітаємо тебе.
Привіт.
Круто виглядаєш.
Та, вітаю. <laughs> Дякую. Вітаю, колеги, з узбережжя Дніпра. Ми за п'ятдесят кілометрів від Києва. І позаду мене ви можете бачити один із поліцейських катерів, який, власне, сьогодні передали поліції Київщині. Це швидкісний катер. Зараз, можливо, запитаємо трошечки у співробітників. Доброго раночку вам. Кілька слів могли б сказати про цей човен, який він, як будете використовувати його?
Взагалі характеристики по човну є представники, які вам нададуть цю інформацію. А ми будемо служити та захищати, допомагати українському народу.
Тобто на воді ситуації, да, приклад, яка ситуація, і ви виїжджатимете? От.
Ну, заглох катер у чоловіка, попав в шторм. Е, всі, неодно, не, всі, всі, всі звернення громадян, які знаходяться на водосховищах.
Добре, дуже дякую вам, гарної служби. Е, на додачу скажу, що човен розрахований на чотирьох осіб і, власне, розвиває швидкість, як мені сказали, якщо перевести в кілометри, то це близько сімдесяти кілометрів на годину, що на воді доволі така е, велика швидкість і дозволяє е, реально дуже швидко дістатися до місця призначення. Це е, виробник цього човна, він український, і от довжина його близько п'яти метрів, і насправді дуже круто, тому що це не просто закупили десь за кордоном, це наш виробник, і човен він, здається, призначався там для риболовлі, але його переобладнали спеціально під потреби поліції Київщини. І, звісно ж, головна ознака цих човнів – це те, що кожен має свій прапор. В даному випадку тут це прапор Франції, і саме цей човен, він носитиме ім'я французького легіонера, який поклав своє життя тут, в Україні, воюючи з росіянами. Його ім'я Андрес Галозі. І так само і інші човни, вони носитимуть ім'я ще чотирьох легіонерів з Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Японії і Австралії. І всі вони були частиною іноземного легіону сухопутних військ Збройних сил України. Всі вони загинули, на жаль, тут під час бойових дій. І сьогодні ці човни, це, знаєте, ще окрім того, що будуть допомагати поліції Київщини, це ще знак пошани всім воїнам, які поклали своє життя. Власне, яке майбутнє цих човнів, як їх використовуватиме поліція Київщини, детальніше нам розповів Андрій Нєбитов. Давайте почуємо його.
Поліція Київщини отримає п'ять човнів, швидкісних човнів, які вже не відбудовують поліцію Київщини, а мають розвиток і забезпечення безпеки і прав громадян на воді. Звичайно, пріоритетом сьогодні для Національної поліції є виконання завдань Об'єднаних сил безпеки і оборони. І саме ці човни будуть з першого дня виконувати ці завдання, будуть співпрацювати пліч-опліч зі Збройними силами України, забезпечуючи безпеку нашого столичного регіону.
Та, перепрошую, переплутав прапор Франції з Нідерландами. Це саме прапор Нідерландів, і човен носитиме ім'я Бенджаміна Джорджо Галлі. А, власне, прапор Франції трошечки інакший і схожий. Власне, окрім того, що говоримо сьогодні про човни, також говорила сьогодні, виступала письменниця, яка, власне, і передала ці човни, доволі відома із Франції, пані Пердью. І вона, знаєте, навіть на знак пошани виступала українською мовою, адже казала, що коли президент Володимир Зеленський приїжджав до них, до Сполучених Штатів, до Франції, то він виступав от так само іноземною мовою, досить вправно, і тому вона на знак такої пошани теж сьогодні говорила. І про попередні свої такі акти допомоги, про те, що передавали вісімнадцять автівок також на потреби поліції Київщини. І загалом вона написала більше вісімдесяти статей про війну в Україні і навіть про кожного загиблого воїна-легіонера. Вона написала свою статтю і оформила це в таку окрему книжечку. Тут насправді люди, які з різних причин опинилися так чи інакше в Україні, в Україні у кожного були свої певні аргументи. І сьогодні також говорили батьки загиблих легіонерів, і, звісно, вони пишаються своїми дітьми, які навіть інколи попри їх застороги, попри їх переживання, вони все одно і поїхали, вони віддали своє життя за Україну, за свободу. І сьогодні також е, виступав один з воїнів-легіонерів, його ім'я Девід Дотсон. Він воював у на Харківщині і також отримав орден за мужність. І навіть частина металу від російської ракети, вона досі перебуває в ньому, Її так там не змогли витягнути. Він також пояснив сьогодні, чому воїни-легіонери, вони приїжджають до України, аби воювати за нас, і розповів свою історію. Давайте почуємо його.
Because no person should suffer alone when they are attacked or oppressed.
Жодна людина і жодна нація не повинна битися самотужки, коли на неї здійснюють загарбницькі дії.
When we encounter evil in the world, we have an obligation to confront it.
Коли ми бачимо зло в цьому світі, всі ми маємо об'єднатися, щоб боротися проти нього.
Ukraine did not start this war, but it will finish it.
Україна не починала цю війну, але вона її закінчить.
And if we as Legionnaires can help move this day of victory closer, that is worth fighting for, and it is even worth dying for.
І якщо ми всі легіонери зможемо наблизити цю перемогу разом, нам є за що боротися, нам є за що помирати.
I say this because I came very close to dying myself.
І наостанок скажу, що човни – це, скажімо таке, продовження життя воїнів, які віддали своє життя за Україну. І тому батьки сьогодні пишаються тим, що човни, які працюватимуть у поліції Київщини, носитимуть ім'я їх дітей. Далі ми прокатимося на човні, покажемо його в дії пізніше, тож слідкуйте далі за оновленнями, за наступними ввімкненнями, поки, колеги, передаю вам слово.
Святе, неодмінно чекаємо твоєї поїздки, чи то не знаю, чи проходки на човні, не знаю, як правильно це називається. То, до речі, запитай в колег, не в колег, а запитай в поліціянтів, як правильно от сказати, чи це поїздка, чи це, не знаю, якийсь прохід по воді на човні.
Похід на, на велику воду.
Але будемо чекати з нетерпінням твого наступного включення. Святослав Тромса, друзі, показав, що отримала поліція Київщини одразу п'ять швидкісних човнів моторних задля того, задля, а, аби забезпечити безпеку на Дніпрі і на Київському водосховищі.